Ну що, всім привіт! Новий випуск TRADER'S MINDSET, і сьогодні поговоримо про лінь чи виснаженість. Як часто буває таке, що коли ми заходимо на графік, і буває лінь щось аналізувати, лінь шукати якісь сетапи, і взагалі кругом все починає дратувати. Може здатися, що ми просто ліниві, і це погано, але насправді дана лінь являється тільки виснаженістю, і вона не є вашим ворогом. Вона є формою сигналу про те, що ви вже себе виснажили, але натомість замість відпочинку ви починаєте далі вимагати від себе максимальної продуктивності. І таким макаром ти набираєш безліч позицій, тому що тобі потрібно діяти, і всі вони на якихось емоціях, закриті в безубиток, закриті в мінус. Одним словом, ти змучився. І в даному випадку ти не злишся на те, що ринок несправедливий. Ти розумієш, що ти прешся кудись, куди не потрібно. Чому ти, перебуваючи в трейдингу, виснажений? Ти торгуєш на тлі постійного тиску, ти торгуєш, тому що ти не повинен сидіти без діла, ти торгуєш, тому що ти повинен заробити, ти вже просинаєшся з тою думкою, що ти повинен зробити енну кількість відсотків чи баксів. Ти чекаєш результат кожного дня. І весь цей підхід, замість того, щоб іти до результату, він призводить тебе до такого самонаказання. Тому що ти оцінюєш свою роботу не через весь масштаб того, що ти проходиш, а якимись коротенькими періодами, днями, тобто скільки що в тебе там за день вийшло, не вийшло, і це все воно тебе починає нагнітати. Тому, друже, ти не лінивий, ти просто виснажений. І мова буде йти навіть не тільки про те, скільки ти можеш обійтися без графіку, а навіть скільки ти можеш обійтися без якихось трейдерських чатів чи навіть відео на ютубі про трейдинг. Коли ти відпочивав від усього цього перечисленого? Перше, відпусти думку, що ти повинен бути продуктивним кожного дня. Це повна брехня. Друге, перевір себе на контекст. Як ти поспав, як ти відпочив, як ти поїв, який в тебе настрій. Третє, дати собі паузу. День, два, три без графіка. Скільки потрібно, тоді, коли ти відчуєш, що так, ось я відпочив, мене не пре за графіком. Четверте, обдумай, чого ти реально хочеш. Чому ти прийшов у цю сферу? Чому ти її почав? Дисципліна – це не про те, щоб тиснути кнопку buy-sell завжди. Тому що багато ви могли чути про те, що дисципліна – це коли вам не хочеться, але ви робите.
Але насправді це не так. Справжня дисципліна – це вміти почути себе, коли ви вже не можете і вам потрібно зупинитися, зробити паузу, зробити відпочинок. Бо поки ви будете в режимі тиснути buy-sell щодня, тому що так треба, тому що треба працювати, то ви просто працюєте як виснажена система, яка скоро дасть збій. І це не слабкість, це людське.